З першим врожаєм у Борисполі активно розпочинається стихійна торгівля на тротуарах. Згідно із статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення, торгівля в містах з рук на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та в інших невстановлених місцях тягне за собою накладення штрафу від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі або без такої. Очевидно, що торгівля на тротуарах у центрі міста псує естетичний вигляд. Проте що робити людям, які таким чином хоча б трохи компенсують свій маленький дохід?
Наверно, в першу чергу треба подумати за пенсіонерів, яким дали нижчу пенсію при стажі 45 років, і мусиш свою продукцію продавати, щоб думати про завтрашній день, щоб як-небудь вижити. От у мене чоловіку зробили операцію, і мені кожен місяць треба 16 тисяч заплатити за ліки. 16 тисяч. В спромозі ми за тисячу заплатити? Не спромозі, ми мусимо. А більше десь нормально, щоб стати поторгувати, у нас немає умов. Нам їх не предоставили. Якщо на ринку, там оптовики всі торгують, а тут мусимо ми торгувати.
У спекотний понеділок на центральному ринку пусто. Торговці, які працюють там щоденно, запевняють, якщо торгувати на ринку бажання є, то й місце знайдеться.
Или раз у місяць платиш, или так люди стають. 10-20. Пів метра 10 гривень, метр 20. Вони не хочуть сюди йти. Там же лучше. Он хай тьоть Ніна скаже. А то, що на дорозі, всі йдуть з роботи, сюди ніхто не заходить, а на дорозі вони стоять і всі торгують. Тут містов свободних повно, хватає.
Заступник міського голови Людмила Ковальова розповіла, що влада виступає проти стихійної торгівлі, тому що псується благоустрій міста. Крім того, надходять звернення від громадян, які незадоволені такими вуличними ринками.
Міська влада проти такої стихійної торгівлі на тротуарах міста, тому що це є певні порушення. А по-перше, це безпека громадян, той продукції, яку вони вживають. Ми часто з вами, купуючи, якщо купуємо або проходячи поряд, чуємо, що люди, які продають, вони говорять, це все добре, це домашнє, але ні в кого немає ніяких документів, які мають дослідження, які необхідні мати люди, коли реалізують сільхозпродукцію. І недостатньо просто слів, що воно домашнє, то воно добре.
Торговці пропонують своє альтернативне рішення – організувати ще один ринок у центрі міста.
Виход з ситуації якісь людям робити условия для торговлі, хоча б щоб був більший базар, або якийсь вечірній ринок був віддільно, щоб можна. От люди йдуть з роботи, звісно, їм удобно. Ось вона йде з роботи, вона підбігла, взяла і пішла, побігла на автобус. Їм це удобно. Ну, ми согласні, що це неправильно, що ми тут стоїмо. Але ж треба десь місто нам робити людям, щоб торгівля десь була.
Я на них дивлюся, ми їх гонимо, бо нам закривають проход. Но вони теж люди нещасні, їм нема де дітися. Ось я кажу тут, йти до Ощадкаси, ні, там є пустир. Зробіть там овочевий ринок, і всі люди підуть туди.
Людмила Ковальова розповіла, чому це сьогодні неможливо, та зауважила, що дирекція центрального ринку йде на всі поступки.
Що стосується ринку, про який говорять організація його в районі Нижній Вал, так, то ця земельна ділянка на сьогодні перебуває на розгляді в суді. Там міська рада позивається до підприємця. І тому після того, як буде завершено ці судові тяжби, прийнято відповідне рішення, тоді можна буде говорити, чи можна буде використовувати ту земельну ділянку під, наприклад, ринок, чи не можна буде. Але все-таки наш центральний ринок, він уже найцентральніше <laughs> розміщений на території міста, і створювати такі очажки ринків центральних частини, ну, я думаю, це не зовсім <clears throat> правильно, тому що не можна створювати ринок там, де дві-три особи забажали реалізовувати ту чи іншу сільхозпродукцію.
Директор центрального ринку Валерій Співак зауважив, що місця на ринку є, розповів про цінову політику та про те, що товар завжди має бути перевірений відповідними інстанціями.
Пришел человек, занял место, может метр снять, может 2 метра занять. У нас все легко. Пришел человек, занял место, может метр снять, может 2 метра занять. Метр у нас стоит 10 гривен. И то в ближайшие лет 7 мы не поднимали аренду. Ну, немножко сейчас тяжелее стало. И мы решили поднять. Учитывая калькуляцию, я посчитал все, есть калькуляция на это, есть документально подтверждено все. Это действительно так. Что такое 10 гривен? 10 гривен. Да, 10 гривен это в день, будем так. Это с утра человек пришел, встал на место, оплатили. Вот. 10 гривен, что надо? Мы все взрослые люди, все понимаем. Чтобы люди понимали меня, еще раз хочу обратиться к всем желающим торгующим. 10 гривен. Происходит уборка, естественно. Уборщице надо убрать. Это, естественно, места надо убирать. Столы надо покрасить обязательно. Но это бывает раз-два в полгода мы красим эти столы. Крышу содержать надо, естественно. Все должно стоять в том состоянии, в котором оно есть. Вот у нас, допустим, пример, скажу такой, был град не так давно. Побил всю крышу, поскольку она с пластика сделана. Разбилась. Я буквально за неделю мы все это отремонтировали. Эти же люди стоят, они видели, как мы это оперативно все сделали. Учитывая какие-то затраты определенные, они произошли у нас. Это недешево стоит, естественно, все мы взрослые люди это понимаем. Освещение зимой постоянно включаем так же самое. Сейчас немножко светлее, меньше затрат, но тем не менее среднее годовое я учитываю, когда нужно за свет тоже платить. Это есть.
То есть в 10 гривен это то, что хотя бы необходимо, чтобы содержать этот павильон. Будем так говорить. Только необходимо. Плюс, естественно, когда мы берем с 10 гривен, 10 гривен это не значит, что еще есть еще там же самое, так же самое и налог, который платится с этих 10 гривен, и все текущее, текущее.
Правоохоронні органи намагаються протидіяти стихійній торгівлі, проте це не завжди вдається.
Щодо незаконної торгівлі, яка проводиться біля центрального ринку, працівники міліції постійно виїжджають на дані місця торгівлі, постійно роз'яснюють громадянам, які її здійснюють, щодо заборони цієї торгівлі, складають адміністративні протоколи по статті 159 та 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення, накладають адміністративні стягнення у вигляді штрафів. Однак громадяни після того, як працівники міліції їдуть з цих місць, знову стають і знову продовжують торгувати. Коли працівники міліції до них підходять, вони пояснюють, що немає місць на ринку і вони не можуть нормально здійснювати торгівлю, оскільки там вже підприємці зайняли їх, які постійно там продають. Сьогодні було також здійснено рейд, і в результаті якого проведено розмову з керівництвом Бориспільського ринку, надано місця для торгівлі цим громадянам, однак дуже багато із них відмовилися йти на ринок, пояснюючи, що їм невигідно за 2 кілограми огірків, які вони виростили на власному городі, платити риночний збір. В подальшому також буде проведено рейди, буде додатково роз'яснено громадянам щодо заборони цієї торгівлі.
Помічник начальника по взаємодії з громадськістю Бориспільського міськвідділу міліції Світлана Коломієць надала оперативне відео, яке було знято під час одного із рейдів правоохоронців. Міліція запропонувала торговцям перейти на ринок.
Базарі наведіть порядок, скажіть їм, а тоді будуть отут, не буде й душі тут, як на базарі буде порядок.
Даже дивіться, є свободні місця, я ж прив'язую, так трошки прив'язую, зайнято.
А там перекупщики по четверо місць зайняли, одна й та людина кожен день стоїть.
Де місце гуляти?
І у 5 часов приїде, вона вже не пускає. Тут зайнято, тут зайнято. І з Троєщини понавозили і торгують. Гонять людей.
Ви сфотографіруєте, як з газ приходять платіжки, а в людей платить нічим, бо тисяча пенсій.
Ну, от там порядок зробіть і все.
Ведіть мене на ринок і ставте мене на ринок. Перш, ведіть, давайте місце. Давайте, ведіть мене на ринок.
Чи спекулянтам не треба жити? Хто такі спекулянти?
До Федорчука я схожу сьогодні обов'язково. Я не проти. Як ви даєте селянам місце, а ви пишіть усе і в саму лучшу газету.
Вам місто дають, чого ви зразу кричите? Вас що, виганяють з
Де дають? У вас місто підприємцям. Спекулянти називаються підприємцями, назвалися. Видите ли ви, спекулянти вже підприємці.
Дехто з перехожих підтримує вуличних торговців, адже більшість із них дійсно пенсіонери.
Надо дать людям жить.
Літають боїнги, шугають іномарки. А ми оце так відпрацювали по 40-50 років, і треба ще на виживання тут стоять і ще й труситься, що тебе проженуть. Де це в якій державі є правовій?
Актуальне питання стихійної торгівлі сьогодні гостро обговорюється не лише між торговцями. Перехожі також розділилися у своїх переконаннях. Очевидно, що реалізація будь-якої продукції має здійснюватися у відведених для цього місцях, та якість її мають підтверджувати відповідні документи. Центр міста має бути комфортним, охайним, квітнути та милувати око, а не накопичувати сміття після щоденних вуличних торгівель. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, Максим Хлопотов. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».